Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером, який в'яжеться гачком з назвою Калейдоскоп, але от останній фрагмент ми в'язали спицями. І для того, щоб поміряти і розрахувати закриття, ну, не закриття, а відокремлення рукавів і тулуба джемпера, і формування пройм, то мені довелося перевести в'язання на кольорову нитку, щоб можна було це розтягнути, на себе вдягнути і вже гарно все порахувати. Вам це робити не доведеться, якщо у вас розрахунки збігаються з моїми. Тут у мене просто всередині полотна закінчилася нитка, ось бачите? Потім покажу, як це сховати ці кінці, щоб не було <laughs> цієї дирки, тому не лякайтесь, що у мене тут, ну, трохи от вона, якщо вона розтягнута, то її видно. От, ось такий вид, вигляд має зараз перед джемпера. Ось тут маркером відмічено ось тут і ось цей маркер теж відмічає центральний. Значить, від початку цього фрагменту, в'язаного спицями, ми зв'язали двадцять чотири рядка. двадцять чотири рядка всього, виходить, да? Від набору двадцять чотири рядка візерунку перлини. І вийшла у нас, от дивіться, якщо не розтягувати, то от якраз вісім сантиметрів, які, в принципі, і планували. Всього, виходить, кокетка от від, від оцих стовпчиків, так, поміряємо, десь двадцять сантиметрів. І я вважаю, що на цьому етапі потрібно вже переходити до окремого в'язання тулуба і ем, рукавів. Тому чим ми сьогодні і займемося. Я все це, по-перше, рахувала, по-друге, ну, в принципі, от я, дивіться, перевела на кольорову нитку, оце все, всі петлі для того, щоб можна було розтягнути і це на себе вдягнути, поміряти. Потім по собі Повідмічала центр, початок пройм, бачите, маркерами. Оце у нас рукав, це кінець пройми, виходить, і спинка. Спинка у мене з розрізами, я казала, що я не люблю в'язати по колу, притягати спиці, тому я роблю зворотні рядки туди-сюди. Якщо ви в'язали по колу, то, відповідно, у вас у цього розрізу не буде. Але там має у вас бути якийсь маркер, який відмічає центр спинки. От. І від нього, виходить, ми робимо розмітку маркерами, як ми будемо виконувати. Це у нас буде п'ятдесят сьомий рядок. п'ятдесят сьомий рядок. п'ятдесят сьомий рядок, ось його схема. І ви собі можете відмічати. Значить, перша петля кромочна, далі сорок сім петель спинки відраховуєте, ставите маркер. Потім сімдесят три петлі будуть переведені на рукави або залишені. Ну, я в моєму випадку я залишу їх на кольоровій нитці, а вам буде потрібно перевести оці сімдесят три петлі на кольорову нитку. Потім дванадцять петель ми маємо от після цих сорока семи добрати для пройми. Далі в'яжемо візерунком перлини сто п'ять петель переду. Оці сорок сім петель, до речі, після першої кромочної сорок сім петель спинки ми також в'яжемо візерунком перлини. Потім переводимо сімдесят три петлі на, або на додаткову спицю, або на кольорову нитку, от як у мене, да? Ось таким чином. Потім добираємо дванадцять петель, я покажу як. сто п'ять петель в'яжемо візерунком перлини, далі знов сімдесят три петлі переводимо на кольорову нитку або додаткові спиці. Це у нас другий рукав буде. дванадцять петель пройми добираємо після ста п'яти пров'язаних і в'яжемо сорок сім петель візерунком перлини. І у нас одна кромочна, ну і все. Коротше, після п'ятдесят сьомого рядка у нас має на спицях залишитися в роботі двісті двадцять п'ять петель. І два фрагмента з сімдесят три петлі, сімдесят три петлі на рукави.
Так, дивіться, мені потрібно перевести для того, щоб цей рядок виконати, мені потрібно повернути ті петлі, які будуть в'язатися, тобто петлі переду і спинки, ну, спинки, переду і потім другої половини спинки, мені потрібно повернути на спиці. Я зараз це виконую таким чином і потім до вас повернуся. Якщо у вас, ну, ви не будете отак, як я робити, да, там, якщо у вас розрахунки співпадають, ви можете з моїми, розрахунки співпадають з моїми, ви можете використати мої дані. Якщо не співпадають, то вам, мабуть, теж потрібно перевести всі петлі круглої кокетки на кольорову нитку, вдягнути її на себе, цю круглу кокетку, да? І відмітити прямо на собі, як ви будете в'язати перед, спинку, рукави і пройми. Добре? Ось, давайте я поки переводжу в'язання назад, а ви вирішуєте, як ви будете що використовувати, або переводите <laughs> навпаки. Все на кольорову нитку розмічаєте і вже в'яжете по своїх якихось розмітках. Дивіться, хочу ще показати. Якщо ви будете переводити всі петлі на довгу кольорову нитку, міряти по собі і розмічати по собі, то потім при переведенні назад на спиці для продовження в'язання ви петлі, які на рукави, залишаєте на нитці. І потім, коли ви зібрали один бік спинки, витягнули з цих петель кінець нитки, і потім оці залишили, ті, що на рукав петлі, ви залишили на цій нитці. Потім ви зібрали повністю петлі переду на спицю робочу, ви берете по центру переду, розрізаєте оцю кольорову нитку і, залишаючи на ній петлі рукава, ось маркер і ось петлі рукава, вони залишаються на нитці. А спереду, з петель переду, ми оцю розрізану нитку витягаємо в один бік, в бік одного рукава, це у нас який правий, да? Це у нас правий рукав, і ось у нас лівий рукав буде теж залишений на нитці, і ми витягаємо з другої половини петель переду кольорову нитку, а рукав залишається на нитці.
Ось. І далі ми продовжуємо збирати петлі спинки. Потім з цих петель ми теж оцей кінець витягнемо в бік рукава, коли переведемо всі ці петлі на робочу спицю. Так, ось дивіться, собрала я останні петлі спинки, і тепер в бік рукава, щоб петлі залишились на спиці, витягаю ось цю нитку з усіх петель, які я перевела на спицю. Все. Ось це вже можна в'язати. Далі у нас лицевий ряд п'ятдесят сьомий за рахунком. І ми в'яжемо візерунок перлини в лицьовому рядку, змінюючи тут чергування петель. Тобто там, де у нас були лицьові, ми в'яжемо ізнанкові, там, де були ізнанкові, ми в'яжемо лицьові. І так, виходить, до пройми, до петель рукава. Так, дивіться, я, виходить, пров'язала спинку, потім набрала дванадцять петель ось таким способом. Беремо отак петельку, робимо і надягаємо на спицю. І отак затягуємо. А, але ви з'ясувався один момент. Добре, що я це перевірила. А, ми, виходить, остання петля у мене тут ізнанкова. І далі, якщо дванадцять петель, як я планувала на пройму, то, виходить, після цієї йде лицьова. Отак рахуємо: лицьова, ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова і ізнанкова. Виворотна, да? Ну, коротше, ізнанкові, виворотні, ви розумієте. Це от тринадцята петля, яку я щойно добрала. А от якщо їх дванадцять, то закінчується на виворотній петлі. І я дивлюсь, що перед мені теж потрібно починати з виворотної петлеї, петлі. І у мене, виходить, не стикується візерунок. Тому тут треба або додати одну петлю, або прибрати одну петлю. Ну, я Додам одну петлю на пройму, тобто замість дванадцяти петель на пройму, ось тут, замість дванадцяти у нас буде тринадцять, і тут у нас, відповідно, буде тринадцять, і тут у нас буде не двісті двадцять п'ять тоді, а двісті двадцять сім. Ось таким чином ми, у нас буде ряд такий. Ну, у мене буде такий, а у вас може бути якось по-іншому. От це такий нюанс, який я хотіла вам показати. Тобто, в принципі, бачите, при підрахунку я виходила просто з кількості петель, але треба враховувати, щоб збігався візерунок. Так, зараз я рахую, скільки в мене петель на спиці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Все, тринадцять петель, і візерунок має збігтися, тому далі я продовжую в'язати по візерунку лицьовий ряд, ну, змінюючи, да, лицьові петлі, я зараз маю пров'язувати ізнанковими, що я і роблю. Продовжуючи в'язати петлі переду візерунком перлини. Так, до кінця петель переду. Так, ось я пров'язала всі петлі переду візерунком перлини і е, дійшла до другого рукава лівого, і тепер я буду набирати тринадцять петель на пройму. Е, набирається ось таким чином. Беремо, робимо петельку, перегортаємо і втягаємо на спицю. І так, тринадцять петель, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Все, тринадцять петель набрали і продовжуємо останню частину спинки в'язати візерунком перлини. Тут у мене лицьова остання, тому має бути ізнанкова. Там, де ізнанкові лицьові, там, де лицьові і ізнанкові. Так, все, до кінця рядка.
Все, п'ятдесят сьомий рядок закінчили. Це був лицьовий, розділили в'язання, відокремили в'язання тулуба і рукавів. Рукави можна для того, щоб, можна так просто все залишити, можна для того, щоб ну, надійніше було зв'язати ось таким вузликом. Всі, все. Ці нитки так залишаються. І тепер в'яжемо другу частину цього фрагмента. Всього я розраховувала, що буде сорок вісім рядків, двадцять чотири ми зв'язали ем, в першій частині, да, де у нас була кругла кокетка і рукавище. І зараз ще двадцять чотири, тобто всього сорок вісім. А один з цих двадцяти чотирьох ми зв'язали, тобто двадцять три рядки ще візерунком перлини потрібно зв'язати, перш ніж ми перейдемо до нового візерунку гачком. Тобто в'яжемо тепер ізнанковий ряд просто по візерунку і ще двадцять два рядки візерунком перлини. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!